Маємо нове митне законодавство, яке більше адаптоване до вимог Європейського Союзу у зв'язку з майбутньою євроінтеграцією України в ЄС. Які зміни ви могли би підкреслити і кого насамперед ці зміни стосуються? Чи лише представників ЗЕД, чи і фізичних осіб?
Хочеться сказати про те, що з 19 квітня 2025 року в силу вступає закон про внесення змін до Митного кодексу України, в якому з'являється новий термін авторизація на поміщення товарів в митний режим, авторизація на провадження митно-брокерської діяльності. І зміни стосуються тільки суб'єктів ЗЕД. Якщо брати до уваги питання авторизації, то це питання стосується тільки суб'єктів ЗЕД, а стосовно фізичних осіб змін не передбачається в цьому напрямку.
Що безпосередньо означає авторизація?
Авторизація – це, так би мовити, якщо простими словами, для того, щоб було загальне розуміння, це дозвіл на провадження зовнішньоекономічної діяльності підприємства без участі митниці в тих або інших функціях, які виконувала митниця. Для того, щоб отримати цю авторизацію, підприємство повинно пройти оцінку відповідності і отримати цю авторизацію, і в подальшому може працювати без участі митниці. Зрозуміло, що митниця як орган, вона нікуди не дінеться і також буде виконувати свої функції в подальшому, але для таких суб'єктів, які будуть мати авторизації, митниця буде мати менший обсяг функцій в зовнішньоекономічному ланцюжці.
Через скільки часу, коли підприємство отримало авторизацію, ви можете його перевірити? 3 місяці, півроку, рік?
Коли підприємству надається авторизація, протягом 15 днів формується план проведення моніторингу відповідності. І в залежності від критеріїв, які потрібно промоніторити, так би мовити, перевірити, складається цей план і буква закону нам пише, коли ми маємо перевірити певний критерій, але моніторинг відповідності у нас проводиться щоквартально. Але розбивається по питаннях, які ми повинні перевірити. Тобто ми не перевіряємо одне питання кожен квартал, чи кожен місяць, чи кожен рік. У нас є ряд питань, які треба перевірити протягом року, бо план складається на календарний рік.
Протягом року ми перевіряємо ці всі питання.
Що саме ви перевіряєте? Ви перевіряєте бухгалтерські звіти, ви перевіряєте документи про митне оформлення, хоча ви його перевіряєте вже безпосередньо, співпрацюючи з ним. Чи які ще, можливо, прогалини можуть бути, які вам важливі, і ви мусите це перевірити, перш ніж надати авторизацію?
Угу. Перш ніж надати авторизацію, так, я почну з цього, закінчу моніторингом. Коли ми надаємо авторизацію, ми перевіряємо підприємство від початку до кінця. Тобто, якщо це виробник продукції, яка готується на експорт, від початку, як підприємство завозить сировину, до його виїзду. Ми перевіряємо кожен етап на процесі виробництва. Не тільки сам процес виробництва, а також і його бухгалтерський супровід. Тобто, якщо підприємство привезло сировину, як воно його обліковує, як відбувається передача його на склад, передача його на виробництво, як проводиться все це по бухгалтерії. Також, якщо я вже наголосив на бухгалтерії, то також мушу сказати про те, що підприємство також має мати кваліфікований персонал. Якщо брати конкретно, то це особи, відповідальні за роботу з митницею. Це дуже важливий персонаж в даному випадку, тому що він має мати достатньо досвіду, достатню кваліфікацію для провадження цієї діяльності. І також вона повинна комунікувати з митницею стосовно питань, які пов'язані з авторизацією. Це немало важливо. Також ми перевіряємо кінцевих бенефіціарів, це дуже важливо. Тобто, якщо вони там мають якісь зв'язки з зрозуміло з ким, ми це фіксуємо і також не надаємо авторизації таким підприємствам. Але, як показує практика, підприємства проводять оцінку, якщо вони проводять самооцінку перед тим, як подавати заяву, вони ці всі питання узгоджують, вирішують, щось доопрацьовують і вже подаються на авторизацію, подають заяву, подають анкету самооцінки. Ми це все перевіряємо, якщо потрібно, щось доопрацьовуємо, якщо потрібно, надаємо підприємству інформацію, яку потрібно доопрацювати, якщо це щось незначуще. Якщо це щось значуще, то ми надаємо відмову в наданні авторизації, в завершенні оцінки відповідності. І підприємство доопрацьовує, тоді подає знову заяву на отримання авторизації. Я наголосив на оцінки відповідності, також хочу сказати про Моніторинг відповідності. Якщо ми перевіряли ці всі процеси під час оцінки відповідності, то під час моніторингу відповідності ми не тільки перевіряємо підприємство, а також перевіряємо і працівників митниці. Тому що здійснення митного оформлення відбувається також і працівниками митниці, вони це фіксують. І ми спостерігаємо під час моніторингу відповідності, чи немає порушень під час митного оформлення самими працівниками митниці. Тобто ми не підрозділ, який контролює підприємство, а підрозділ, який контролює також і митницю, тому що можуть бути порушення і з боку інспектора, можуть якісь бути допущені якісь помилки. От і все.
Ви кажете, що на підприємстві мають бути працівники, обізнані в митній справі. Чи може митник бути залучений паралельно для роботи підприємства для того, щоб гарантувати якість оформлення всіх документів, щоб це було все правильно, грамотно?
Угу. Ну, якщо брати по великому рахунку, то державні службовці не мають права на провадження господарської діяльності, але функції нашого підрозділу, до прикладу, входить допомога підприємству в заповненні анкети самооцінки, в проведенні самооцінки підприємства. І ми в процесі навіть оцінки відповідності стараємося лояльно ставитися до підприємства для того, щоб їм допомогти в якихось питаннях щось поміняти, щось переробити, щось уточнити. Тому митниця безпосередньо бере участь в заповненні анкети самооцінки. Ми допомагаємо підприємствам, якщо нам просять надати роз'яснення по якомусь там пункту або по якомусь розділу, що це таке, для чого воно потрібно. Ми також комунікуємо з підприємством для того, щоб їм полегшити проведення цієї самооцінки підприємства.
Тобто це, власне, стосується оцієї подачі заявки на авторизацію для того, щоб не було відмов. Хоча там так, в законодавстві ніби передбачені, що митниця може відмовити, але ви допомагаєте для того, щоб пришвидшити цей процес.
Так. Так. Так, ми
І перевіряючи підприємства, ви ніби створюєте заслін отим всім порушенням, які можливі. Так? Тобто, коли підприємство отримало авторизацію, воно вже проходить по митниці як більш-менш доброчесне підприємство, яке скільки часу триває митне оформлення відповідно до нового законодавства?
100%. Дивіться, стосовно митного оформлення, часу митного оформлення, стаття 255 Митного кодексу України, вона не змінилася. Тобто, якщо час митного оформлення як був 4 години, так він і залишився.
Кодекс не змінився в цьому напрямку. Але я можу зауважити те, що із застосуванням авторизації на спрощення час митного оформлення зменшився. Якщо у нас оформлення митної декларації без застосування спрощень була там 77 хвилин в середньому, це береться за середнє, то час митного оформлення із застосуванням спрощення скоротився на 10%. Це якщо брати експорт, якщо імпорт, там трошки там менше 9%. І стосовно законодавства, в цьому напрямку нічого не змінилося. Якщо як був 4 години, він може тривати 4 години. Я ж знову повторююся, авторизація не є панацеєю від митного оформлення і митного контролю. Так само все проводиться. Але мають бути витребувані певні умови для того, щоб це оформлення відбувалося такий час. Але я просто наводячи приклад, наводячи статистичні дані, то час митного оформлення декларації з застосуванням авторизацій зменшився.
Що це дає і для перевізника, і для самого суб'єкта ЗЕД?
Так, ви сказали, що для перевізник також є суб'єктом в міжнародному ланцюзі постачання. Авторизацію може отримати як перевізник, так і експортер, так і імпортер. Будь-хто в міжнародному ланцюзі постачання може отримати авторизацію. Що це дає для підприємства? Це в першу чергу, як я вже наголосив, це робота без контролюючого митного органу. Ми переходимо на європейську модель митної справи, і ми стараємося усіма силами, також наш підрозділ, який займається авторизаціями, зменшити участь в цьому напрямку митниці. Ми хочемо перейти в модель постмитного контролю. Політика нашої держави, щоб перевести митницю в постмитний контроль, для того, щоб ми не затримували товар, щоб спонукати зовнішню економічну діяльність, щоб розвивати, заробляти більше грошей підприємствами, наповнювати державний бюджет, а проводити вже контроль після митного оформлення, тобто постмитний контроль. А це перше, що дає підприємству, це пришвидшення процесів, це зменшення автоматизованої системи управління ризиків. Це також зменшує час. Час і, відповідно, гроші. Підприємець платить за кожну секунду, під час якої відбувається митне оформлення.
Це зменшення автоматизованої системи управління ризиками і також довіра митниці до самого підприємства. Довіра. Це основний ключовий момент. А якщо це, до прикладу, ми говоримо про авторизацію авторизованого економічного оператора, це також довіра контрагентів міжнародних, тому що у нас зараз активно впроваджується інститут авторизованого економічного оператора. І цей інститут вже впроваджений давно в Європейському Союзі, в інших країнах. І хочу наголосити, що 70% митного оформлення в Європейському Союзі відбувається авторизованими економічними операторами. В нас цей відсоток значно менший, тому що ми тільки декілька років активно залучаємо підприємства до цього. Якщо і з того, що я почав, що переваги митного оформлення для авторизованих економічних операторів, це які визначені митним кодексом. Це зменшення АСАУРів, окрема смуга руху для авторизованих економічних операторів, позачергове митне оформлення, що дуже важливо. Якщо підприємство подає декларацію в електронному вигляді, на ній є позначка АЕО.
Що це означає?
Авторизований економічний оператор. Вони мають авторизацію авторизованого економічного оператора. Є позначка АЕО, і воно автоматично потрапляє на оформлення в першу чергу. Якщо навіть і були митні декларації без застосування спрощень, без застосування авторизацій, декларація, яка має позначку АЕО, вона стає на першу чергу. От і все. От такі от переваги
Тобто це перевага і для ЗЕДа, і для перевізника, тому що він зможе раніше виїхати з митного поста
100%. 100%, 100%. Це пришвидшує роботу зовнішньоекономічної діяльності. Значно пришвидшує.
і заощаджує ресурси.
Заощаджує гроші, і що в теперішній час для нас кожна копійка в країні дуже важлива, а також наповнення валютою держави. Ми, як митниця, стараємося максимально сприяти тому, щоб підприємство заробляло гроші, підприємство платило податки і наповнювало державний бюджет України для того, щоб ми могли дійти до своєї перемоги.
Чи змінюються правила подання декларації і чи зможе на шляху перевезення товарів перевізник або суб'єкт ЗЕД змінити митницю, пункт пропуску і так далі?
Звичайно, звичайно, нічого не міняється в цьому напрямку. Підприємство як подавало декларацію, так і подає. Так само змінити митницю, чи змінити там транспортний засіб, чи змінити водія, це все процедура залишилася та сама. Також подається Заява на митницю про те, що потрібно здійснити такі заходи, і нічого в цьому напрямку не міняється. Наша задача як митниці була перевірити сам процес діяльності цього підприємства, яке займається переробкою. У нас на території нашої митниці є 13 підприємств, які займаються переробкою на митній території. І перевірити їх так само по анкеті самооцінки, по відповідності критеріям, які вимагаються для цієї авторизації, і провадження далі діяльності підприємства. Далі у нас працюють, на зараз 10 підприємств вже отримали ці авторизації. Ми ні на день не зупинили виробництво підприємств, як була давальницька сировина, так і залишилося. Ми дуже оперативно після вступу в силу закону про зміни в митний кодекс ні на день не зупинили діяльність підприємств, надали авторизації, підприємства далі працюють. В подальшому також буде проводитися моніторинг відповідності, ми будемо перевіряти, як підприємство дотримується вимог, які потрібні для цієї авторизації.
Ну, якщо підприємство ввозить матеріал, який має надалі переробити, так?
Угу.
Є вимоги, він має за скільки часу переробити, за скільки часу його вивезти, де він має зберігати, якщо він не встигає цим зробити. Оце нове законодавство передбачає оці всі умови для
Хочу також зауважити, що процес переробки на митній території, він передбачений більше технологічними схемами самого підприємства, тому що це може бути різне виробництво. Це не те, що воно є одноманітним і відбувається на кожному підприємстві однаково. Ні. Підприємство по кожному товару, по кожному виробництву воно є індивідуальним. І час для переробки, час для ввезення цих товарів, він є різним. А ми надавали авторизацію як від там 180 днів, так і на 5 років. Тому все індивідуально, все індивідуально. Авторизація надається максимально на 5 років, а далі може подовжуватися.
авторизація на провадження брокерської діяльності. Що нового буде тут?
Стосовно провадження митно-брокерської діяльності, хочеться також сказати, що з 19 квітня, так як я вже наголосив, зміни в кодекс, для провадження митно-брокерської діяльності також треба отримати авторизацію. Що для цього потрібно? Це потрібно подати заяву, яка визначена форма визначена постановою 1092, і анкету самооцінки. І анкету самооцінки подати на Держмитслужбу, яка буде проводити оцінку відповідності цього підприємства і подальшому надання авторизації. Якщо також хочеться сказати, що підприємству для того, щоб заповнити анкету самооцінки, зрозуміти, для чого вона, що вона робить, потрібно вивчати постанову 1092. Там є алгоритм проведення оцінки відповідності підприємства, там є алгоритм заповнення анкети самооцінки. Для того, щоб заповнити анкету самооцінки, варто не просто заповнити її, виходячи з алгоритму заповнення цієї анкети, а також звернути увагу на проведення алгоритму проведення оцінки відповідності митними органами через те, що підприємство заповнить анкету самооцінки, а в подальшому митниця буде проводити оцінку відповідності. І там можуть виникнути питання. Тому підприємству варто прочитати і вивчити алгоритм проведення оцінки відповідності для того, щоб максимально коректно заповнити анкету самооцінки і в подальшому під час оцінки відповідності отримати позитивний результат для отримання авторизації.
Ну, анкета самооцінки, як я розумію, це підприємство декларує саме про те, що воно працює на ринку чесно.
Грубо кажучи, так. Анкета самооцінки – це... Тут назва говорить сама за себе, це анкета самооцінки. Ти заповнюєш те, чим ти займаєшся, ти самооцінюєш свою діяльність, ти розказуєш, показуєш цій анкеті про те, як відбуваються процеси на твоєму підприємстві. В подальшому під час оцінки відповідності митні органи вже перевіряють, наскільки правильно відбуваються ці процеси на самому підприємстві. Ми вже неоднократно проводили оцінку відповідності. У нас вже 13 підприємств в зоні діяльності нашої митниці отримали авторизації на спрощення, також 5 підприємств з них мають авторизацію авторизованого економічного оператора. Це доволі багато. І одне підприємство у нас має авторизованого економічного оператора типу Б. Тобто про підтвердження безпеки і надійності, не просто С, а А і Б. Двох типів. Це дуже велика рідкість, і ми одні з перших митниць, які залучили підприємства до отримання цих авторизацій. От.
А якщо підприємство має своїх брокерів, то оформлення цих брокерів – це так само, як от ви сказали, авторизація на провадження брокерської діяльності. Це все через Держмитслужбу. Все.
Провадження митно-брокерської діяльності, воно все відбувається Із комунікацією з Державною митною службою України. Тобто ми, як територіальний орган Волинська митниця, територіальний орган Державної митної служби, ми не надаємо і не проводимо оцінку відповідності підприємств, які провадять митно-брокерську діяльність.
От запитують у соцмережах, чи можна переглянути зразок оформлення самооцінки.
Угу. Ну, стосовно цього питання, також хочеться сказати, що зразок заповнення анкети самооцінки є конфіденційним документом, яке підприємство заповнює саме. Ніхто вам не покаже свою діяльність отак просто на загал. Під час заповнення анкети самооцінки, під час проведення самооцінки підприємства я би радив звертатися до постанови 1092, в якому є алгоритми заповнення анкети самооцінки, де пояснюється про кожен пункт, кожен підпункт, кожне питання, кожен розділ, що в ньому треба написати, що описати, який процес треба описати на своєму підприємстві, якщо у вас, до прикладу, немає якогось процесу на підприємстві, якщо у вас якоїсь процедури немає, перевірки, контролю внутрішнього, чи там інвентаризації і так далі, я би радив провести це, започаткувати ці документи, затвердити їх, а потім подаватися на отримання авторизації. Ми, як Волинська митниця, як територіальний орган Держмитслужби, ми максимально сприяємо тому, щоб підприємство отримало авторизацію. І якщо до нас звертається підприємство, ми стараємося допомогти усіма можливими методами для заповнення анкети самооцінки, про проведення самооцінки підприємства. Підказуємо, бо вже в нас є досвід доволі великий під час проведення оцінки відповідності, виникає дуже багато питань до підприємства. І якщо бувають моменти, що підприємство не знало про якийсь документ, чи не знало про якусь процедуру, яку треба мати на підприємстві, яку треба започаткувати, для того, щоб ми, як митниця, також звертаючись до вище згаданих АСАУРів, ми, як митниця, могли надати авторизацію для зменшення цих АСАУРів, для того, щоб підприємство мало всі переваги і спрощення під час митного оформлення в подальшому, коли воно отримає авторизацію, скажу.
Скільки підприємств отримало авторизацію вже в зоні діяльності Волинської митниці?
Тут треба розрізняти. Є авторизації на застосування спрощень, є авторизації авторизованого економічного оператора, є також авторизації на поміщення товарів в митні режими. Якщо брати, почнемо з кінця, то авторизація на поміщення товарів в митні режими у нас на 10 підприємств вже отримали авторизацію на поміщення товарів в митний режим переробки на митній території. Також 4 підприємства у нас отримали авторизації на поміщення товарів в митний режим тимчасового ввезення. 13 підприємств у нас зараз отримали спрощення, авторизації на спрощення. Це 27 спрощень по Митному кодексу і 27 спрощень по Конвенції про спільний транзит, до якої Україна долучилася в 2022 році. Також у нас є серед цих 13 підприємств авторизовані економічні оператори. Це 5 підприємств, які мають авторизованого економічного оператора, а також одне підприємство, це СКФ Україна. Воно має авторизованого економічного оператора типу Б. І С, і С, і Б. Тобто наша волинська митниця доволі провідна, бо в цьому напрямку, бо у нас доволі багато підприємств. І також ми ведемо роботу зараз максимально ефективно, максимально стрімко ведемо роботу з новими підприємствами для того, щоб надати їм авторизацію. Зараз у нас ще два підприємства проходять оцінку відповідності, вже початок проводиться і, можна сказати, на завершальних етапах, тому найближчим часом, я думаю, у нас ще з'явиться два нових підприємства і одне навіть, можливо, з авторизованого економічного оператора типу С. Також ми не зупиняємо роботу в ознайомленні підприємств із авторизацією. Ми на регулярній основі проводимо наради, робочі наради з підприємствами там, на базі різних підприємств, на базі Волинської обласної адміністрації, для того, щоб познайомити підприємства з авторизаціями, для того, щоб розказати їм, бо не на всіх підприємствах є підрозділи, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю. От, а ми хочемо максимально познайомити їх для того, щоб підприємство оцінило себе, провело самооцінку і зробило для себе висновок, потрібна їм авторизація чи не потрібна.
Ми можемо очікувати збільшення митних платежів після цього всього?
<laughs> Ми можемо очікувати, я вам так скажу, збільшення державного бюджету України. Це саме головне в нашій роботі. Ми орієнтовані на те, щоб держава Україна збагачувалась, і ми налаштовані на те, щоб всіма можливими методами збільшувати державний бюджет України для того, щоб також живемо в такий час, що дуже, дуже важливо нам всім триматися купи, бути згуртованими і робити одну справу в одному напрямку.